Say something that will make my day, 'cause these memories of her won't go away. They're haunting me so I can't sleep. She was a pretty little liar who cut me deep, 'cause she left me here alone. Now my bed feels just like cobblestone. Oh, why did she go? Oh, was I supposed?
Всім привіт! Вже у нас ранок. Зараз в планах в мене покосити газон. Ось так ось він виглядає. Думаю, десь відріз сантиметрів вже 3. Не менше. Будемо зараз його чікати.
Baby, it's a big dark world. You don't need to know about that. Don't need to know about that. I'll protect you with my lies. You don't need to know about that. Don't need to know about that. Just let me love you. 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 Just let me love you.
Ось так це виглядає. Перший зарядний на акумуляторі покосив, ну, я думаю, третю частину. Ну, нехай навіть четверту. Да. Четверту частину я зміг прокосити. У мене косарочка отака, Makita LXT на акумуляторах двох 18-вольтових. Тут, бачите, висоти, на яких можна. Так як він у мене десь був зараз 50-60, я поставив 35 і проходжу. Зазвичай на 30-очки проходжу. Дуже класно, але на 30-очки треба трошки раніше було починати, тому що в мене ну, якби високувати вже для 30-ки з першого прокосу газончик. Мінус цієї косилочки в тому, що якщо б я поставив на 30-очку, да, то я би стільки не прокосив. Я би на от стільки би менше би прокосив. Заряду би більше би вона тратила. Ось. Але взагалом, дивіться, як вона зрізає.
Тут пес прийшов одразу, думає, що його буду жмакати. Отак от зрізає. В принципі, я нею задоволений. Єдине, чим я не задоволений, це, звісно, що треба чекати, поки зарядиться акумулятор. Акумулятор заряджається десь хвилин 40, не менше, до повного. І потім можна продовжувати. Коли у вас маленька ділянка, це супер. Ну, маленька ділянка, я там, ну, газончика там сотки 3, 5, це супер. Це супер рішення, тому що не треба ні масла, не треба бензину, нічого не треба їй. Вона там щось крутиться, все нормально. Головне ножі точити. Вона суперова. Коли у вас, так як у нас, така плантація, да, то цього вже буде замало. Замало, і ми зараз розглядаємо собі щось більш таке, можна сказати, потужніше. Розглядаємо між бензогазонокосаркою Олеомак з заднім приводом. І розглядаю ще робота. Робота від компанії Dreame, як у нас пилосос. Скоріш за все, будемо брати робота, тому що, ну, він сам косить, а ти тільки споглядаєш. Мінус для мене в бензинових газонокосарках, що вони дуже важкі. За ними треба дуже такий догляд теж. Там масло міняти, заливати паливо. Але є великий плюс. Тому що раз залив бенз, і ти за годину все викосив тут. Я за оцей кусочок, ну, хвилин у мене 30 пішло. У нас він трошки під схилом, тому вниз ідеш швидше, вверх уже довше. Вона сама не їдеть, ця косилочка, тому довше виходить косити. Але якщо далі розповідати про цю макіту нашу, дуже великий плюс, що вона легка. Вона прям дуже легка. Напевно, кілограма 4 до 5 важить. Без акумуляторів. Тобто її можна в одній руці спокійно нести. Ну, якщо там мішок витрусити від трави, вона дуже легка.
Всі інші косилки, от бензинові, я дивився, вони там по 25, по 30, 35 кілограм. Блін, ну реально, поки її викатиш, то можна Шварценеггером стати. Підняти її теж вже, ну, 35 кілограм, якщо це професійна, то я думаю, що дівчина вже, ну так, їй буде важко підняти. А оця ось малишка ідеально. Вона дуже легенька. І великий плюс, що нема оцих ось, знаєте, ну, акумуляторна. Ще. З однієї сторони і плюс, що нема оцих дротів, да, як у електро, що не наїдеш на них ненароком. А з іншої сторони і мінус, що треба чекати, от як я зараз, хвилин 40, а то й годину треба почекати, щоб зарядився акумулятор. Але і в цьому можна плюс знайти. Можна в ці 40 хвилин кудись поїхати або в місто, тому що можна час планувати, або піти там поснідати, що я зараз і зроблю. <laughs> У нас тут охорона пан Пес відпрацьовує свій корм. Приїхав сміття забирати машина. І собаки тут одразу. Зараз поїде. Хе-хе. Охорона пан Пес. Що, морда? А? Мордочка, да? Ну ти. Що таке? Що? Розповідай. Ай. Ай, хто такі? Хто такі? Та? Що, ходімо?
Всім привіт! Ну а поки Діма косить траву, моя головна задача зібратись, і я хочу помити волосся. Ну і нафарбувати, звісно. Мені прийшла така посилочка з магазину eShopping Beauty Box з набором для зволоження та розгладження від мого улюбленого бренду Hair Company. Це професійна італійська косметика, з якою я вас вже багато разів знайомила. Кому важливо, цей догляд іде без силіконів, без сульфатів, а також він на 100% веганський. В такий набор, як у мене, входить шампунь Detox, відновлююча маска та суперкрутий, нереально розгладжуючий спрей. Він у мене на повторі, якраз баночка у мене закінчилась, і я тепер можу починати новеньку. Значить, оцей шампунь, він такий дуже делікатний, дуже так делікатно очищає шкіру голови і підходить для чутливої шкіри. Завдяки цій відновлюючій масці волосся слухняне і легко розчісується, а також вона дуже класно живить. Ну, а цей спрей, це ви потім самі побачите <laughs> до та після нього. Із плюсів, що він як термозахист, і його можна наносити як на вологе волосся вже помите, так і на таке більш сухе. Я коли так, коли так наношу. Ну, ефект однаково гарний. Зараз самі все побачите.
Підсушила трошки волосся і якраз можна зараз нанести макіяж. Збираємось ми з Дімою в місто поїхати, треба купити продукти, а також заїхати нам на нову пошту.
Так я буду виглядати, якщо не сушити волосся феном. <laughs> Якщо, знаєте, трошки підсушити і все. Це я зараз трошки так розчесалась, нафарбувалась вже і зараз буду використовувати ось цей спрей. Зараз побачите різницю, яка буде, і досушу волосся.
Прискаю я досить так щедро з кожної сторони, потім розчісую. Волосся гарно його в себе вбирає і не залишається ніякого ні жиру, ні, нічого такого, знаєте, ніяких таких неприємних відчуттів. Просто волосся стає таке м'яке і більш слухняне.
Spring of '65, came back to start life, work on his own time and learn to live again.
Я обожнюю всі ці б'юті-ритуали, я не люблю ходити кудись там в салони це все робити, мені подобається це все робити вдома. Масочки на обличчя клеїти, обожнюю намазувати щось, з волоссям теж використовувати різні засоби в макіяжі, це взагалі я обожнюю. Коротше, <laughs> така, знаєте, дівчинка-дівчинка в цьому плані. Обожнюю. Напишіть в коментарях, а ви любите так чи ні. Я от тільки ніяк не можу подружитися з цією розчіскою браш, ну не виходить. Перший раз, наче якось нормально витягнула собі волосся, наче ж бачила, як мені перукар це все робить. Ну, блін, не виходить. Знаєте, з однієї сторони нормально, а з іншої сторони якось руки не стоять.
Що, і ось такий от у мене вийшов результат. Небо і земля, правда? <laughs> Волосся блискуче, це ще сонця нема, так би воно прям би блищало і блищало би. І мені подобається, що воно таке м'якеньке, таке класне, прям, знаєте, хочеться його трогати і трогати. Супер. Посилання залишу знизу під відео. Користуйтесь.
До речі, прямо зараз на цей набір знижка 20%, тож можна вигідно його купити.
'Cause these memories of her won't go away.
Їздили в магазин та на нову почту. Показую, що купили. Купили ось такий сирок, беру дві упаковки. Потім взяли тунець у власному соці, я люблю. Дуже смачний ось цей сир Маасдам. Червону рибку, моцарелу. Захотілося чогось такого солодкого, взяла йогурт ось такий малиново, з малиною та м'ятою і з чорницею по-грецьки. Потім йогурт турецький, два авокадо, дві упаковки міксу салатного, потім горішки Діма любить, фісташки, огірки, помідорчики оці дуже смачні, лаваш кавказький, Діма буде шаурму робити сьогодні. Потім це наші запаси морозильні. Я люблю шоколад, шоколадне морозиво, а Діма любить ось таке пломбір. І взяв ще контик. Потім яйця, майонез і огірки мариновані по-ніжинськи. Дуже смачні.
Докосив газончик. Дивіться, яка краса вже. Виглядає просто шикарно. Як на мене. Пам'ятаєте, які тут у нас були проблеми? Да, з газоном? Бачите? За 2 тижні. Як він відновився. Так, є тут ще невеличкі такі штуки, але взагалом вигляд вже більш-менш здорового газону. Так що супер.
Я готуюсь до заморозків, вирішила дорізати собі такий букет, не залишати нарциси в землі, тому що я щось боюсь, що після заморозків вони померзнуть і не будуть довго стояти, і тюльпани також. Я вирізала морозник, чесно кажучи, він в вазі довго не стояв, і <laughs> він такий трохи смердючий, якщо чесно, то гарно виглядає, але не дуже, коротше, <laughs> пахне гарно. А от нарциси і тюльпани пахнули просто шикарно. Ну, сам букет виглядав дуже гарно, на фоточки, на відео. Клас. Але в житті потім я через пару днів оцей морозник викинула і залишила лише тюльпани та нарциси. А також я почала укривати деякі рослини. Із новеньких, які я садила, це от сальвію, вероніку молоденьку і полуницю також я укривала. Інші рослини вирішила вже не укривати. Заморозки в нас вже закінчилися. В телеграм-каналі я ділилася, <laughs> спойлерила, як у нас пережили рослини заморозки. Ну, а на ютубі я також це пізніше покажу, тож пишіть в коментарях, як там ваші рослини себе почувають.
Просто подивіться, який у нас зараз вид. Таке рожеве небо гарне. Сьогодні були садівники, закінчили мені цю клумбу. Чекаю ще на рослини з флоріуму, <laughs> які я вже місяць чекаю. І буду садити, і потім вже буду мульчувати ось це все. Ну, а так виглядає просто шикарно. Тут у нас садівники теж красу наводили, оцю землю повибирали, що собаки понакидували. Позакріплювали отакими скобами тут максимально все, щоб від вітру не розліталось. От, тепер нормально. Ось скрізь пройшли. Троянди. Тепер тут можна мульчувати вже, замовляти каміння. Ось бачите, тут теж. І тут, виходить, були великі такі дірки, і вони їх залатали. Ось з усіх сторін.
Значить, покосили, обробили газон гербіцидом. Клумби. Те, що там мої поправили.
Ти бачила вже рози?
Да. О, до речі, тут ще нам, бачите, пропололи там, де виноград. Тут нам все теж, бачите, підрізали. Бортики пройшлись. У них з'явилася якась там техніка, чи що, чи ножиці. І вони це все попідрізали. Гарненько. Ось тут теж так, бачите, повирізали. Ось рівно все. Краса. Ой, а я зараз хочу, бо ще буде холодно. Прикрию. Я, коротше, на ніч таким прикриваю, бо в нас то нуль, то ще щось, полуниця померзла. Зараз підійду, вам покажу. Коротше, таке. Ну, в ідеалі в будь-якому <laughs> випадку. Ми в цьому році були без полуниці, бо по правилам би <laughs> треба було всі квіти прибирати, які там є. Ну, коротше, так от. Ну, я б не прибирала. Все. Тут я і не знімала сальвію. Кротові кучки теж бачу вже поприбирали. Я їх теж прибирала. Тут якийсь у нас кріт завівся. Тільки приберу на наступний день в тому самому місці. З'являється. Так, полуниця. Полуницю я теж прикривала. Але бачите, що? Сухе і квіти всі з чорними серединками. Таке. Ну, все одно зараз прикрию. Накрию цим всім, приколю все. Поки, ну, коротше, я так от придумала собі таку систему. І плотно його застібаю туди. Ось так от. Зараз це зроблю. Зелень моя наче нормально. Наче все нормально. Треба тільки буде пролити. Ну і ще бур'яни також прополола, бачу. Півонія була вся в бур'яні, <laughs> в пирії. Замульчували. Тепер виглядає шикарно. І там теж ще одне дерево було. Там було коло вирізане, але не було агроволокна. То теж зробили, постелили. Так що такі от справи. Вже починають ліхтарики включатись. Оці ліхтарики, до речі, світять аж до самого ранку, всю ніч. О, бачите, тільки що цей включився. Скоро і той включиться, але йому світліше, тому він ще не включається. Ну, дуже гарно.
Підпишись, не зволікай, лайк натисни, не забувай, коментар лишай мерщій, разом буде ще веселіш. У-у-у.